Усім привіт! Ви на каналі Адвокатського бюро Legal Defense, і сьогодні ми розповімо, як розірвати договір оренди житла. У житті бувають різні обставини, як орендодавця, так і орендаря, які змушують їх розірвати договір достроково. Давайте спочатку розберемося, за якими підставами взагалі можна розірвати договір. Отже, за цивільним законодавством договір може бути розірваний за згодою сторін, якщо інше не передбачено договором, також за рішенням суду, або ж у разі односторонньої відмови від договору. Наступне, що ми будемо розбиратися, це коли можна розірвати договір за рішенням суду. Наприклад, якщо наймач порушив умови договору. Наприклад, вона порушила договір завданням шкоди. І друга сторона позбавляється того, що на що вона розраховувала перед укладанням договору. Такими порушеннями можуть бути, наприклад, якщо орендар не вносить плату більше шести місяців, якщо інше не передбачено договором. А якщо це короткострокова оренда, то понад двох разів. У разі розірвання договору найму, наймач та інші особи, які проживають разом з ним, підлягають негайному виселенню за рішенням суду, без надання їм іншого житла. Також, якщо наймач, наприклад, псує або руйнує житло, або ж особи, за яких він відповідальний. А ось чи має наймодавець право розірвати довгостроковий договір? Так, він має право на розірвання, наприклад, якщо йому самому необхідно проживати, або ж його сім'ї, але він повинен попередити за два місяці. Давайте також розберемо питання, що робити, якщо житло використовується не за призначенням, тобто, наприклад, не для проживання осіб. Перше, що потрібно зробити орендодавцю, це попередити орендаря про те, що він знає про таку ситуацію і попросити усунути це. Але якщо він цього не усуває, то орендодавець має право на розірвання договору. Давайте розберемо ще декілька обставин, за яких має право орендодавець розірвати договір оренди. Наприклад, якщо наймач або особи, за яких він відповідає, систематично порушують права та інтереси сусідів. В такому випадку наймодавець може розірвати договір. А хто із сторін і як можна відмовитися від договору в односторонньому порядку? Право одностороннього розірвання належить наймачеві. Але про своє рішення розірвати договір він повинен попередити за три місяці. Також наймач може відмовитися від договору найму, якщо житло стало непридатним для проживання. Також орендаря можна зобов'язати через суд відновити зруйноване або пошкоджене майно. Суд надає орендарю строк, протягом якого він повинен відновити зруйноване або пошкоджене житло, але цей строк не повинен перевищувати одного року. Але якщо наймач протягом цього строку не відновив зруйноване або пошкоджене житло, то за позовом орендодавця суд постановляє розірвання договору. Якщо ця інформація була корисна для вас, то ставте лайк, а також підписуйтесь на наш канал. Не забувайте про дзвіночок для того, щоб дивитися ще більше корисного контенту.